Урок восьмий. Вікторина. Україна – сучасна європейська держава. Що таке історія? Це наука про минуле людства. Як називається об'єднання людей, які взаємодіють і залежать один від одного? Це суспільство. Кого називають батьком історії? Так, це Геродот. Політичне утворення, яке регулює життя суспільства, забезпечує його розвиток та захищає від ворогів. Це? Вірно, це держава. Яким роком датується перша згадка назви Україна? Так, тисяча сто вісімдесят сьомим роком. Як називається наука, що вивчає особливості життя народу в різні історичні періоди? Це етнографія. Особливий зв'язок між особою та державою, що передбачає наявність взаємних прав та обов'язків, це громадянство. Що таке Конституція? Це основний закон держави. Законодавчим органом державної влади в Україні є? Вірно, Верховна Рада. Сукупність схожих підприємств, які виготовляють споріднену продукцію, це? Так, це господарська галузь. Як називається наука про управління господарством? Так, це економіка. Знання та уявлення